Сьогодні розповім вам про одну з моїх улюблених колядок.
Народився Бог на санях.
В лемківськім містечку Дуклі.
Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.
Це було виконання гурту «Менестрелі». Тоді ще їхнім солістом був Павло Табаков. Впізнали голос? Саме про Тешуть теслі піде мова. Якщо ви думали, що це народна колядка, помилялися. Вона має і автора тексту, і автора музики. Вірш у пісню перетворився через багато років після написання. Поезію Богдан-Ігор Антонич написав ще у 30-х роках. Це вірш «Різдво». Він увійшов у збірку «Три перстені», яка вийшла у 1934-му.
Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни. На тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни.
Це було виконання Христини Соловій. На музику поезію «Різдво» поклав талановитий бард Василь Жданкін. Сам колись про це розповів у фільмі «Кобзо моя», який вийшов у 89-му році.
Зовсім недавно я відкрив для себе поезію Богдана Ігора Антонича, львівського поета, який помер в 38-му році, у віці 28 років, але залишив після себе кілька збірок прекрасної поезії, свіжої, оригінальної. От, і коли я прочитав його вірші «Різдво» і «Коляда», вони мені зразу зазвучали, і я постарався зробити це щось на зразок поєднання колишнього, минулого і сучасного. І зробив композицію, яка називається «Різдво», присвятив її тисячоліттю хрещення Русі.
Так Василь Жданкін розповідав про створення мелодії до вірша Антонича «Різдво» у документальному фільмі 89-го року «Кобзо моя». А от і виконання самого автора.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях всім незнану дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Повну версію Різдва на слова Богдана Ігоря Антонича ми послухаємо у виконанні бандуристки Круть.
Народився Бог на санях, в лемківське містечко Дуклі. Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть. На тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, на долонях у Марії місяць золотий горіх. Ходить сонце у крисані, спить слов'янське є дитя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя.